Та й мій друг, воюючи на фронті, був в лікарні з одним бійцем на позивний Бахмуч. Він почув е, розмову матері з цим бійцем, і мати просила в нього документи. Ну, У Б Д в першу чергу, для того, щоб менше сплачувати було комунальних. І він, ну, не міг надати, бо вісім місяців на передовій він не мав У Б Д. От. І не знаю, як він уже буде мати, тому що хлопець е, поїхав знову в окопи, от, і був е, вбитий. Загинув. Розумієте, да? Тобто я це до чого веду вам, друзі, що одні ніщі віддають своє здоров'я і своє життя, не маючи ні У Б Д, нічого не маючи, а інші сидять в тилу і мають і У Б Д, і ордена, медалі, і мають, звісно ж, вже й військову пенсію, інвалідність в тому числі. Розумієте? Тобто інвалід, військовий з орденами, це, <laughs> бляха, сидячи в тилу, от, півтора роки, заробив собі на все життя. Нормально себе буде почувати, не напрягаючись. От така справа.